Дорогі друзі, в руці я маю справжнє класне вино прямо звідси, натуральне. І хочу звернути вашу увагу, подивіться, зразу виноград росте тут, і подивіться, яке гарне віконечко, на яку прекрасний, на який прекрасний краєвид. І зараз я буду тут перед вами куштувати та пробувати це вино. І це дуже цікаво взагалі, коли хтось таке робить, тому що я ще не пробував, тому цікаво вам побачити мою реакцію. І я думаю, після того, як я попробую, якщо мені сподобається, то ви захочете самі тут побувати і на свій власний розсуд попробувати і відчути справжнє натуральне вино. Тому давайте, дай Боже. М, друзі, смак просто надзвичайно неймовірний. Ну такий чистий, такий, розумієте, виноградний, і чути просто виноградом, свіжим виноградом. І це натуральне справжнє вино. Я дуже, мені дуже сподобалось, я зараз його закінчу коштувати і ще хочу вам розповісти трошки більше в загальному про цікавинку і порівняння про Канаду і Італію іменно в цій місцевості. Тому давайте до наступного.